Всім привіт! Знімаю для тих, хто не знає, як зберігати живці. Живці зберігаю в холодильнику. Ось так. Два звичайні пакетики для сміття. Живці ось завернуті в полотенечко, яке мокре. Бачите, мокре. Зволожене, дуже гарне. І ось так вони у мене тут всі зберігаються. Бачите, так все підписане, все гарно. Перед цим я відео знімав, які живці прийшли до мене. Ну, а так зберігаються. В холодильнику зараз покажу, скільки градусів. Ось така температура в холодильнику, плюс два. Всі брунічки живі. І сама деревина вся зволожена. Зволожена і охолоджена. Таким чином повинні всі живці долежати до квітня місяця при температурі плюс два. Всім добра, всіх, всім до зустрічі.